О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Кінороби запрезентували останнього трейлера кіноадаптації Borderlands. Нагадаю, що стрічка надійде у прокат дев'ятого серпня.
Так, я згадав. Так.
Наступне оновлення Manor Lords не тільки перенесе гру на п'ятий Unreal, а ще й додасть арбалети та озера, в яких можна буде ловити рибу.
That's a huge thing.
No, hold up, hold up.
Now, Sam.
I'm in danger.
Подейкують, що в наступному оновленні Starfield додадуть різноманітний транспорт для швидкого пересування поверхнею планет.
Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас!
Оригінальний перший Max Payne відзначив свою двадцять третю річницю. Ні, Remedy з цього приводу не показали нічого, що стосувалось би ремейку.
Яка халепа. І це лише початок.
Respawn хотіли заборонити купувати Battle Pass в Apex Legends за внутрішньоігрові кошти, змусивши вкладати в гру реальні гроші. Та великий наплив негативу з боку фанатів змусив уже їх раптово передумати.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
Sony запевнили, що в Concord не буде жодних бойових перепусток, а всю косметику з гри можна буде вибити, власне, граючи в гру.
Не може такого бути.
Допитливі геймери відшукали у файлах мультиверсусу недороблені мапи з Гаррі Поттера та Барбі.
Devil May Cry, Mortal Kombat, Відьмак, Stalker. Всі ці ігри ніщо. Вони буквально не являють собою нічого. Я вам серйозно говорю. Вони ніщо в порівнянні з грою Барбі та дванадцять танцюючих принцес.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.